Да.
Так, розпочинаємо роботу комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку інфраструктури Височанської О Т Г. На засіданні присутні три члени комісії. Комісія є повноважною. Так, пропоную вибрати секретаря Олександра Щепіна. Хто за? Все, так. Голосуємо за порядок денний, беремо його за основу. Три так. Так. Є у нас додаткові питання. Пропоную їх внести до порядку денного. Три так. І тепер в цілому за порядок денний. Три так. Все, розпочинаємо. Так, друге питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин, раціональне використання та охорону земель на території Височанської селищної територіальної громади на двадцять шостий тридцятий роки.
Е, Шановні члени комісії, е, до Височанської селищної ради надійшла вимога від Державної екологічної інспекції в Харківській області від двадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року щодо необхідності усунення порушень законодавства, а саме щодо забезпечення розроблення проекту встановлення зовнішньої мережі водоохоронних зон водного об'єкту з метою раціонального використання. І тому пропонується внести зміни до програми розвитку земельних відносин е, на двадцять шостий тридцятий роки в додатку один орієнтовні обсяги та джерела фінансування програми е, земельних відносин, раціонального використання та охорони земель на території Височанської селищної ради доповнити пунктом одинадцять, який, яким передбачити орієнтовні обсяги фінансування на двадцять шостий рік на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережної захисної смуги вздовж водного об'єкту, який розташований вздовж вулиці Зеленогайська в селищі Високий, в сумі шістсот тисяч гривень.
Ого.
Та що там погорячився? <clears throat>
Ну, я проаналізував е, е, тендерні пропозиції, е, ну, щодо інших громад, ну, от, наприклад, Білоцерківської міської ради щодо встановлення прибережних смуг на їхній території.
Ой, шикарно.
Ну, орієнтовний обсяг таких е, ну, закупівель послуг десь орієнтовно шістсот тисяч гривень становить.
Ну, я вважаю, що на, на теперішній час, я думаю, це не актуально взагалі. Такі кошти виділяти на ці питання під час війни, да.
Під час військового стану війни.
Ну, зрозуміло.
У нас їх не вистачає на інші питання, життєві, а давайте голосуємо. Хто за внесення змін? Проти? Я проти. Утримались? Одногласно. Одногласно проти.
Це просто ну, часом ну, не кстати вообще.
Зрозуміло.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я це зачитаю разом.
Мгм.
Так, громадянину Баннікову А П площею нуль нуль п'ять га за адресою Високої, вулиця Сковороди, сімнадцять А, громадянину Горіну О М площею нуль нуль сім за адресою селища Високе, вулиця Ясна, дев'ятнадцять. Громадянину Григорович І Ю площею нуль один га за адресою селища Високе, провулок Бульварний, п'ять. Громадянину Запорожець Н Н площею нуль нуль п'ять га за адресою селища Високе, вулиця Каштанова, двадцять три А. Громадянину Кирюші Г В площею нуль нуль сім га за адресою селища Високе, вулиця Ясна, чотирнадцять. Громадянину Кінєвій А І, громадянину Григорєвій О Ю площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Високе, вулиця Бібліотечна, сорок сім. Громадянину Лихопаді Л Г площею нуль нуль сім га за адресою селища Високе, вулиця Дружба, двадцять дев'ять. Громадянину Лопатюк Л П, громадянину Петро, е, Петровій Ж Т площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Високе, вулиця Підлісна, тридцять сім, дроб два. Махно Л П, громадянину Баннікову В П площею нуль чотирнадцять га за адресою селища Високий, проспект Науковий, вулиця Сковороди, чотирнадцять, дроб сімнадцять. Громадянину Меркуловій, громадянці Меркуловій О Я площею нуль десять га за адресою селища Високий, вулиця Слобожанська, сто чотири. Громадянину Михальського А площею нуль нуль сім га за адресою селища Високе, вулиця Ясна, сімнадцять. Громадянину Прохотиловій О М площею нуль одинадцять га за адресою селища Високе, вулиця Різдвяна, дванадцять А. Громадянину Романовій Л П, громадянину Масловій Т П площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Високе, проспект Зеленогайський, дроб вулиця Айвазовського, сорок один, дроб двадцять. Громадянину Зализі С Я площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Нова Березівка, вулиця Привітна, двадцять п'ять. Громадянину Сліпченко С Г площею нуль десять га за адресою селища Високе, вулиця Театральна, один А. Громадянину Третьякову К В площею нуль нуль дев'ять га за адресою селища Високе, вулиця Пшеничка, вулиця Світла, п'ятдесят дев'ять А, дроб тринадцять. Громадянину Хубулава С В площею нуль нуль шість га за адресою селища Високе, вулиця Проліскова, два. Громадянину Аркавенку А І площею нуль десять га за адресою селища Бабаї, вулиця Сковороди, сімнадцять. Громадянину Аркавенко Г О площею нуль нуль дев'ять га за адресою Бабаї, вулиця Сковороди, дев'ятнадцять. Громадянину Генріх Н В площею нуль нуль сім га за адресою селища Бабаї, вулиця Остапа Вишні, дроб провулок Науковий, двадцять дев'ять, дроб тридцять два. Громадянину Гриценка А В площею нуль одинадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Каразіна, п'ять. Громадянину Д'як М В площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Паркова, дванадцять. Громадянину Дорошенка Н О площею нуль одинадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Каразіна, двадцять чотири. Громадянину Горобець Н А, громадянину Шевченка В А площею нуль нуль вісім га за адресою Бабаї, вулиця Весела, п'ять. Громадянину Кириловій О О площею нуль п'ятнадцять га за адресою Бабаї, вулиця Захисників України, п'ятдесят три. Громадянину Миргород І М, громадянину Третяк Л М площею нуль нуль Га за адресою селище Бабаї, вулиця Проліскова, дев'ять. Громадянину Розказовій О, громадянину Розказовій Ю О площею нуль нуль вісім га за адресою селища Бабаї, вулиця Казацька, п'ять. Громадянину Столяру Е С площею нуль п'ятнадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Паркова, сімнадцять. Громадянину Хапіліній Т М площею нуль одинадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Паркова, тринадцять. Громадянину Горобей С В площею нуль нуль п'ять га за адресою Височанська територіальна громада, С Т Автомагістраль, ділянка номер сто дванадцять.
Горобей,
Горобейська. Горобейська.
І громадянину Доброжанському О С площею нуль нуль сім га за адресою селища Костянтинівка, вулиця Авіаційна, п'ятдесят один. Питань не було по цим всім?
Ні, питань не було, все перевірено, недолік нічого немає, все.
Так, голосуємо в цілому. Три так. Четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятсот п'ятдесят три три нуль один два нуль три нуль один п'ятдесят один площею нуль двадцять п'ять га К В Ц П З дванадцять нуль шість та передачу її в постійне користування ТОВ «Оператор Г Т С України».
Е, Шановні члени комісії, <clears throat> звернувся ТОВ оператор Г Т С України, це, ну, поставка газу йде через ці системи, газотранспортні системи. Е, Вони, значить, зробили м, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять сорок два сотих, е, код від цільового призначення дванадцять нуль шість для розробки і експлуатації об'єктів трубопроводного транспорту. Згідно з законодавством, це е, державний оператор, державна власність ці, ці всіх е, активів, тому ми пере- мусимо передати їм в постійне користування дану земельну ділянку для подальшого.
Голосуємо. Три так. П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації базової станції мобільного зв'язку з кадастровим номером шістдесят три двадцять один п'ятдесят один п'ятсот п'ятдесят три шість нуль чотири нуль один дев'яносто сім площею нуль нуль двадцять три га, код К В Ц П З тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд теле- телекомунікації в селищі Бабаї Харківського району Харківської області та передачі її в оренду ТОВ Ukraine Tower Company.
Ну, это Киевстар компания, ну, сейчас называется ТОВ Ukraine Tower Company, яка во- володіє об'єктом, встановлює вишки стільникового зв'язку. Ми їм надавали е, дозвіл на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки для експлуатації, встановлення та експлуатації станцій базового мобільного зв'язку. Вони проінвентаризували, ця земельна ділянка тут дві сотки поруч з парком слави в Бабаях. Ще буде опора освітлення на цій базовій станції, яка буде дозволяти освітлювати наш парк.
Голосуємо. Три так.
І в оренду, в оренду ж ми їм передаємо на сорок дев'ять років цю земельну ділянку.
Так, про ТОВ West Oil Trade договору оренди землі щодо земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятсот п'ятдесят три три нуль два два нуль два нуль два дев'яносто три площею нуль один га ка ве це пе зе одинадцять нуль чотири для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води, розташована по вулиці Соборна в селищі Бугаї Харківського району Харківської області.
Шановні члени комісії, в цьому році ми проінвентаризували цю земельну ділянку площею десять соток. Там це за ринком «Шанс» на Бабаях по вулиці Соборна знаходиться водонапірна башта і там пожарний резервуар. Ми знайшли власників цієї, цієї башні. Це заправка, яка поруч знаходиться, West Oil Trade.
М.
І вони надали заяву, що хочуть взяти в оренду цю земельну ділянку для того, щоб, ну, під обслуговування своїх об'єктів нерухомості. От. Пропонується передати їм в оренду на сорок дев'ять років цю земельну ділянку. Так. Розмір орендної плати згідно наших рішення нашої ради п'ять відсотків від нормативно-грошової. От, нормативна грошова оцінка становить сто п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень на сьогоднішній день.
Да. Голосуємо. Три так. Про продовження дії договору суп-, суперфі-, суперфіцію земельної ділянки площею нуль дев'яносто два га, кадастровий номер шістдесят три двісті п'ятдесят один п'ятдесят шість сімсот чотири нуль три нуль три п'ятдесят чотири для будівництва захисної споруди цивільного захисту по вулиці Дружби, сорок п'ять, селище Високе, Харківського району Харківської області, Департаментом капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації.
Ну, у нас з департаментом капітального будівництва Харківської обласної державної військової адміністрації укладений договор суперфіції. Він діє до кінця цього року. Вони звернулися, тому що ще не закінчено будівництво підземної школи у Високому. І для того, щоб вони могли на законних підставах продовжувати будівництво, повинна бути продовжена дія договору суперфіцію. Ну, це договор суперфіцію, це право на забудівку земельної ділянки. Оскільки вони як генеральні підрядники, ми звертаємо, щоб продлили цей договор ще на рік.
Так, голосуємо. Три так. Восьме питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності орієнтовною площею нуль п'ятнадцять га ка ве це пе зе нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Ощепка в селищі Високе Харківського району Харківської області.
Ну, це напротив самоліта Земельна ділянка, там воно якась е, незаконна будівля стоїть. Ми тут з'ясовували з Людмилою Володимировичем, там ну, фактично, фактично зараз вона не використовується, але з метою того, щоб у нас було раціональне використання цих земель, ну, пропонуємо проінвентаризувати цю земельну ділянку, а потім будемо на конкурсних засадах вже передавати її в оренду.
М.
Голосуємо. Три так. Дев'яте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову земельну ділянку земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером шістсот тридцять два п'ятдесят один п'ятсот тридцять три триста два двісті два триста дев'ять площею нуль п'ятдесят шість двадцять три га К Л Ц П З нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Соборна, вісімнадцять, селище Дубаї, Харківського району Харківської області, та погодження умов продажу на земельних торгах права власності на цю земельну ділянку.
Ну, це земельна ділянка, це ринок «Шанс» рядом з А Т Б на е, трасі. Там е, площа земельної ділянки нуль п'ятдесят шість, ну, тобто пол гектара, навіть більше. От. Була м, на наше замовлення, е, в прошлый раз ми вирішили, що на сесії, що бу- будемо її продавати. Була виготовлена е, ну, оцінка земельної ділянки. Згідно звіту про оцінку, земельна ділянка має вартість, оціночну вартість два мільйона дев'ятсот тисяч триста гривень. Це стартова ціна аукціону. І ми тут пропонуємо виставити її на продаж на аукціон. Значить, витрати по оцінці склали шість тисяч гривень. Встановити на земельних торгах стартова ціна продажу цієї земельної ділянки два мільйона дев'ятсот тисяч триста. Визначити умови продажу. Стартова ціна лота два мільйона дев'ятсот тисяч триста. Гарантійний внесок тридцять відсотків від стартової продажу вісімсот сімдесят тисяч дев'яносто копій-, гривень. Крок аукціону один відсоток від ціни лота двадцять дев'ять тисяч гривень, е, двадцять дев'ять тисяч гривень три гривні. Ну і по результатам земельних торгів пропонується укласти договір купівлі-продажу.
Голосуємо. Три так. Так, десяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережної захисної смуги вздовж водного об'єкту, який розташований вздовж вулиці Зеленогайська в селищі Високе Харківського району Харківської області. Це оце питання, що в началі було.
Так, ну це ми ж, да, ми пропонувалось внести зміни в програму, а потім на другим питанням надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж прибережної захисної смуги вздовж водного об'єкту.
шістсот тисяч.
От.
На виконання вимоги Державної екологічної інспекції.
Ну, я думаю, після війни це якраз можна буде піднімати. Хто за? Хто проти? Одногласно одноголосно. Так, додаткові питання. Е, Я теж зачитаю їх. В цілому проголосуємо так. Громадянці Масленниковій В О, громадянці Лозинській Л В площею нуль п'ятнадцять га за адресою селище Високе, вулиця Слобожанська, сімдесят два. Громадянину Мединському В С площею нуль двадцять один га за адресою селище Ржавець, вулиця Харківська, тридцять п'ять. Громадянину Назаренку Д С площею нуль нуль сім за адресою селище Високе, вулиця Поповича, один, дроб один. Громадянину Ревенку М В площею нуль п'ятнадцять га за адресою селище Високе, провулок Світлий, тринадцять. Громадянину Яковенку В М, громадянину Бондаренку Г Ф площею нуль п'ятнадцять га за адресою селище Високе, вулиця Українська, сто шістнадцять. Громадянину Макаренка Г І площею нуль п'ятнадцять га за адресою селище Бабаї, вулиця Михайлівська, сто дванадцять. Громадянину Сердюк В Г площею нуль дванадцять га за адресою селища Бабаї, вулиця Командарма Шумілова, сімдесят. То, теж питань не було.
Е, По Сердюк було питання, вони, вона вже отримала своє право, тому ми затверджуємо документацію, е, реєструємо землю за собою і потім вирішуємо питання, або вона візьме її в оренду, або буде викупати.
Просто ми не можемо її передати у власність, оскільки вона вже використала своє право на приватизацію, але не затвердити ми не можемо.
Так, вона, вона вже використала своє право. Ми не можемо, так.
Так, голосуємо. Три так. Друге додаткове питання про залишення без руху заяви громадянина Івакіної Т Е про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, код шість К В Ц П З нуль три крапка п'ятнадцять для обслуговування громадянського бу- е, громадського будинку, нежитлової будівлі А один закладу пакування продуктів харчування, місце розташування Височанська територіальна громада, Г У С Т Лідне, п'ятнадцять А, Харківський район Харківської області, яка належить громадянці Івакіній Т Е на праві власності.
Івакіна. Ну, звернулася громадянка Івакіна Тетяна Євгенівна е, з проханням затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. Код згідно м, код від ну, земельного призначення нуль три п'ятнадцять для обслуговування громадянського будинку, нежитлової будівлі, закладу пакування продуктів громадського харчування. Місце розташування Височанська громада, С Т Лідне, п'ятнадцять А, от, яка належить громадянці Івакіної на праві власності та передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки з категорії земель сільськогосподарського призначення для індивідуального садівництва, ну, на категорію земель громадської забудови.
Е, Даний проект землеустрою наданий не відповідає вимогам статті п'ятдесят Закону України про землеустрій, а саме в ньому відсутні витяги з відповідної містобудівної документації із зазначенням функціональної зони території, в межах якої розташована земельна ділянка та обмеження використання території для містобудівних потреб. Враховуючи вище викладене, а саме статтю п'ятдесят Закону України е, про землеустрій, статті дев'ятнадцять двадцять, пункт двадцять три розділу десять Земельного кодексу, статтю двадцять чотири Закону про е, регулювання містобудівної діяльності, пропонується, ну і закону статтю сорок три Закону України про адмінпроцедуру, пропонується залишити без руху заяву громадянки Іваніної про затвердження вищезазначеного проекту землеустрою і повідомити Івакіну Тетяну Євгенівну, що наданий нею виправлений проект землеустрою повинен містити витяг з відповідної містобудівної документації з зазначенням функціональної зони території, на якій розташована земельна ділянка, та обмеженнями використання. Встановити Івакіну Тетяні Сергіївні срок до тридцять першого січня двадцять шостого року для усунення недоліків проекту землеустрою. І повідомити, що може бути продовжений срок, якщо вона не встигне. Ну і також повідомити, що дане рішення може бути оскаржено до Харківського окружного адмінсуду. Ну, це ми просто не розуміємо, зараз попитаємося пояснити, що, що там буде. І це садівниче товариство, і людина хоче змінити, ну, цільове призначення земельної ділянки на якийсь пункт пакування, наскільки це відповідає архітектурним.
А з соседями вона согласована, вообще з товариством, з головою.
Ну, там, там,
Вона, вона вважає, що це її приватна власність, і вона сама вирішила за своїм рішенням змінити цільове призначення.
да.
Зрозуміло. Голосуємо про залишення без руху заяви громадянки Івакіної Т І. Хто за? Проти? Утрималися одногласно за. У кого ще є питання? Нема. Все, тоді комісію вважаю закінченою. Всім дякую.
Навзаєм.